Ну а зараз про історію, яка, здавалося б, геть не про війну, про пару лелек, які за давніми повір'ями під час війни не прилітають. Але в Україні не до забобонів і, попри все, життя триває. За цим гніздом у прямому ефірі стежить уже пів країни. Лелека Грицько і його кохана Одарка таки прилетіли з вирію і вже тиждень облаштовують свій дім. Що відбувається за кадром, звідки в птахів під боком камера і коли в закоханих вже з'являться нащадки, до села навідалась, щоб усе розпитати, кореспондентка Т С Н Олена Гущик.
Полтавщина – край краси і любові. За коханням цих лелек у селі Леляки цієї весни слідкують не тільки місцеві. Насправді усі, крім місцевих.
Нема людей, село порожнє, з глядачів тут тільки я і оператор. І мені здається, Грицько та Одарка навіть не здогадуються, що за ними насправді спостерігає пів України через камеру.
Чорногузи мостять гніздо. То парою гуляють неподалік, то по черзі Грицько збирає будматеріали, Одарка чистить пір'я і дає відсіч чужим залицяльникам.
Це Одарка. В неї трошки тонший дзьоб.
А ще менш насичене забарвлення ніг, каже орнітолог Анатолій. Він головний затійник цього дійства, каже, камеру встановлювали всім селом.
Стрільнула в мене ідея, тому що таке відбувається в багатьох країнах, поставити камеру і провести стрім.
Ідею підтримали і національний парк, і місцева агрофірма, притягнули техніку і, щоб надійно, підглядку разом з гніздом закріпили.
Антон Віталійович, я буду то дивитись в монітор.
Зробили колесо, поставили відеокамеру, підключили і вивели на онлайн-трансляцію.
Ви самі дивитесь?
Та ну, да, дивимося інколи, так як, <laughs> будемо так казати, якщо є вільний час.
Лелека Грицько додав нашому національному природному парку Пирятинському такій популярності.
Хоча підглядати за коханням у природі тут науковцям не в новинку. Камери у парку стоять і у воді, і на суші. Але українці захопилися тільки життям лелек в леляках, певно, через постійну присутність птахів поруч з гніздом.
Ми тут годину вже працюємо, від них неможливо відірватися. Чубляться, любляться, все як в людей.
Трансляцію постійно дивиться до пів тисячі людей. Відео набирають по півмільйона переглядів, а коментують українці кожен момент їхніх сімейних баталій.
шість п'ятдесят вісім, невдала спроба кохання, сім нуль два, Одарка відлетіла.
Я все-таки людина старшого покоління, і я собі не уявляв оцієї технології. Ці молодші показали, як це можна робити, фіксувати оці таймінги. І оця база даних дозволяє нам тоді аналізувати особливості поведінки лелек.
Наука – то головне завдання камери. Студенти за нею вивчають, коли птахи прилітають, коли гніздяться, як паруються і виховують лелеченят. А ще практикують, як кільцювати бузьків і слідкувати за ними у вирії.
Це відео ще з минулого літа. Тоді Одарка і Грицько виховали п'ять здорових лелеченят і розлетілися по Африці, хто куди, аж на півроку.
У них це трошки по-іншому. Вони живуть парою, поки доглядають за малятами. Закінчується гніздовий сезон, у птахів статеві залози затухають, і вони перестають сприймати одне одного як близьких.
Чи прилетить Грицько, чи не забудуть одне одного після розлуки? То були головні інтриги села ще минулого тижня.
Кажуть, що е, під час війни лелеки не прилітають. Ну, ми його ждали всі. Всі ждали. <laughs> Прилетів, я з двору вийшов, ой, кажу, Грицю, мій любенький.
Порядок навів, бачили по камері, щось там викинув, щось добавив, приніс, сіна наносив свіжого.
Заходить у двір прямо до порога, становиться <laughs> і просить їсти. Ми годуємо його тут. Усі підгодовуємо.
Чекав, чекав, доки за п'ять днів не прилетіла його Одарка. Він навіть не дав їй приземлитися.
Вон, у нас тут любов, да.
Як прилетіла Одарка, не, нема Грицька.
Гриць все робить вправно і за законом природи, пояснює Анатолій.
От рахуємо шість днів, то до кінця цього тижня має з'явитись перше яйце. А тоді через день наступне, аж скільки хватить в Одарки сил.
Коли яйця будуть усі, медовий місяць закінчиться, як і спільні прогулянки.
А скільки вона на них висить?
Місяць.
Місяць буде сидіти?
Міс- Місяць, а то ми десь до початку травня будемо чекати.
Тоді у пари почнеться новий відповідальний етап – батьківство. Трансляцію Грицька припиняти тут не планують. Тож у коментарях, як і у селі, сьогодні-завтра вже чекають на перше яйце.
Скільки їх буде? Прошлий рік п'ятеро було.
А поки в гнізді спокійно. Видивляємося в бінокль ми здалеку, щоб не злякати кохання.
Того, що техніка так, він такий тугенький.
О, він дивиться прямо на нас.
Із Полтавщини Олена Гущик, Георгій Воронов, Ігор Шеленгівський, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.